Вітя закриває ось цю стіночку, яка знаходиться під цією лінією. І Амазон дзвонив там по його 200 євро. Мези. Короче, в общем, я вчора оце от зробила, ви знаєте, да? Оце Вітя вчора зробив. І я, короче, зроблю це от. Ось це от. Зараз я піднімала відро, і ось там вирівнюю, ось там от. Ось цю частину, яку треба мені вирівняти, щоб вона була рівненька, щоб потім гіпсокартон хорошо ліг. І все. І потім я візьмуся ось за ці угли, тут теж зроблю рівненько. Ти вчора нарисувала ці угли, треба мені тільки взяти, закинути сюди штукатурочку і розгладити. Ось так, от, бачите, як я зробила. О. Тут треба зробити так само. Тут я вже зробила теж вчора, і бачите, воно рівненько, просто так закидати і затягнути, виходить, ці угли. Тут я зробила прямо з желізкою. Отак от. Тут Вітя розібрав оцю печку, але нічого не знайшов. Там, виходить, така дирочка. От там якась дирочка, і звідти тече вода. Непонятно чого. В общем, треба її воняє печкою, треба все його заштукатурити. Треба пилісос, щоб висох. Я відкачувала воду. Все здесь мокро.